Перший вершник — це буде апокаліпсису, це буде, він буде вдітий як праведник, но це буде не праведник, він буде як переможець вдітий, і буде у нього стріли як лукави. Це буде перша печатка апокаліпсису, бо тільки може Ісус Христос зняти. Другий — це війна, що люди будуть вбивати один одного. І третя печать апокаліпсису — це нажива, мамона. І дійсно, бо люди вибирають саме це все вершника апокаліпсису. Четверта печать апокаліпсису — це голод, мор, бо в деяких країнах люди вмирають щорічно 60 мільйонів населення, це четверть планети, а п'ятим повинен вершником бути Ісус Христос. Так що церква буде вознесена, і праведники будуть царювати з Ісусом Христом, і ті, хто не був записаний в книгу життя, той будуть кинуті в геєнну огняну, це боязливі, невірні пси і зрадники. І дійсно нам треба попасти в перше воскресіння Ісуса Христа, і ті, хто відніме або додасть від книги життя, буде, тобто хто додасть з Біблії або відніме, буде проклятий, буде вичеркнутий з книги життя. І п'ятим вершником повинен бути Ісус Христос, бо Він обагрьоний кров'ю, в нього багато вінців і ім'я йому Слово Боже. Так що нам треба бути записаний в книгу життя Ісусі Христі, і дійсно, щоб ми могли попасти в перше воскресіння Ісуса Христа. І дійсно люди самі вибирають те, що вони роблять, ці всі вершники, то, що вони заради мамони продають свої душі, тіло своє продають, і те, що ці всі гріхи, вони доходять до неба, і Бог ставить крапку. І треба буде очиститись і бути святими перед Ісусом Христом. Амінь.